РемігіушМруз. Касація. Представляємо українським читачам роман одного з найпопулярніших сучасних польських письменників Ремігіуша Мруза. Як пишуть у польському інтернеті, його книги читають навіть ті, хто не читає більше нічого. А «Касація», з якої починається це знайомство, перший твір дуже успішної серії, що має свій фан-клуб, де давно культивуються ідеальні образи талановитої криміналістки Йоанни Хилки та її учня й підопічного, котрому волею випадку дісталося прізвисько Зордон. Насправді ж його звати Кордіаном, він лише починає свою правничу кар'єру і от разом зі своєю менторкою опиняється у вирі надзвичайних і моторошних подій, з яких мусить принаймні вибратися живим або розгадати цілу низку загадок юридичного, криміналістичного і загальнолюдського характеру. Читачів очікують повні напруги сцени та епізоди. А якщо когось цікавлять подробиці буденного життя, він має можливість опинитися у сучасній Варшаві та побачити польську столицю такою, якою її бачать самі мешканці. РемігіушМруз – один з найбільш читаних авторів у Польщі. Він пише не лише трилери і детективи, а й історичні твори та фантастику. Моє ознайомлення з ним тільки починається. І касацію я буквально проковтнула. Давненько не траплялися мені настільки інтригуючий трилер. Це роман про безжальний світ адвокатів, повний інтриг та маніпуляцій. Син відомого бізнесмена, його звинувачують у подвійному вбивстві. Причому підозрюваний провів 10 днів із тілами жертв, замкнувшись у своїй квартирі. Провина його практично очевидна. А теоретично? За його захист береться Йоанна Хилка, яка працює адвокатом у відомій варшавській фірмі. Гострий розум і гострий язик допомогли їй стати однією з найкращих у своїй справі. Жінка, яка ганяє на своєму БМВ, як психопатка, і слухає лише Iron Maiden на повній гучності. Волею випадку до неї приєднується молодий стажер Кордіан, який нещодавно з'явився у фірмі, якого Хилка прозвала одразу Зордоном. Для неї ім'я помічника – це справа десята. Юнак з амбіціями та ідеалами, що прагне професійної кар'єри. Хилка разом зі стажером намагається розплутати загадку смерті двох людей. І проблема в тому, що передбачуваний вбивця не говорить про це жодного слова, чи не заперечує своєї провини, але і не підтверджує її. Як такого захищати? Цілком незрозуміло. Ну і починається. Касація буквально стерла моє переконання про те, що я можу передбачити кінець більшості трилерів. І РемігіушМруз ще раз довів, що заслуговує на своє чільне місце в рейтингу найкращих сучасних польських письменників. Отож, РемігіушМруз, «Касація». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.